Всім привіт, це ранок вдома. Разом з вами проводимо ми, Костянтин Октябрський та Лілія Ребрик.
Завдяки нашій команді маємо в запасі чимало яскравих матеріалів, новин і цікавинок до 10-ї години точно вистачить.
А завтра і післязавтра ми в етері від 7:30 аж до 11:00. Приєднуйтесь.
Ну а наш сьогоднішній ранок продовжуємо у притулку для безхатніх тварин Dogs Adopt Київ. Там мешкає неймовірний симпатяга Ронні. Ви б його бачили, у нього за плечима важка історія, але ми віримо, що знайдеться родина, яка подарує цьому красунчику тепло і свою турботу.
Роні. Це Роні. Його принесли в клініку, щоб приспати. Тому що ця собака кусається, кидається, ну і неконтрольована. Так сказали нам. Коли я прийшла до нього в ветеринарну клініку, щоб його забрати, так, він перші 20 хвилин кидався, не давав до нього підійти. Потім він трошечки розтанув і <laughs> дав мені змогу з ним подружитися. Ми вже з ним майже рік разом дружимо, скажи так. Роні забирали вже десь около 4 сімей, і все невдало, тому що він гіперактивний, тому що він може вкусити за те, що його раніше ображали. Його, ймовірно, били, забирали в нього все. І, тобто це дуже повлияло на його психіку. Так, він дуже ніжний і йому, ну, потрібен час, щоб звикнути, змиритися з тим, що його більше не будуть чіпати, ображати. Для цього потрібен кінолог та дуже багато праці з ним. Але ми віримо все одно, що він знайде свою родину. Він дуже класний, він розумний, але з своїми деякими нюансами. Да, Ронечка, на, іди. Якщо ви хочете дізнатися про нього трошечки побільше, переходьте за цим посиланням. Або якщо ви бажаєте залишити донат, скануйте цей QR-код. Рончик, давай, давай. Ні.